Народ будь-якої країни здавна береже свої традиції, тому що без цього не може бути народу, не може бути держави. І у нас ось є такий невеличкий острівець, де ми працюємо, де ми розповідаємо про рідний край, де ми намагаємося донести дітям все про нашу країну, про нашу державу, про нашу міць і нашу силу. Очевидно, зараз, як ніколи, важливо берегти ці традиції, тому що ми є нащадки великого звитяжного українського народу, і це наша сила. Ми розповідаємо про козацький край, про козацьку славу, про те, що саме з Дніпропетровщини, з нашого краю вийшла ось ця козацька слава. Ми розповідаємо про народні традиції, якими багатий наш край. Тут і петриківський розпис, який став духовним надбанням України і внесений до списку ЮНЕСКО. Тут і різні народні промисли, тут і багато різних предметів народного побуту. Ну і багато розповідей, багато переказів, багато легенд, пов'язаних із звичаями нашого народу.
Традиції народу – то велике диво, яке струмить з глибин у майбуття. Їх знаючи, народ іде щасливо і впевнено у непросте життя.
В традиціях живе душа народу, великий зміст закладений у них. Народ наш любить, береже природу та рідну пісню і веселий сміх.
І щире слово, і жарти іскрометні, легенду і казку, що в душі пливе, і пам'ятає подвиги безсмертні, а добра слава у віках живе.
Традицій народу є багато, бо довго ми живемо на землі. І нам їх треба добре пам'ятати, запам'ятати, поки ми малі.
Нести з глибин віків у день прийдешній, бо без минулого немає майбуття, щоб в правді, вірі, в доброті сердечній творити нам історію життя.
І зараз спробуємо провести невеличкий такий квест, невеличку вікторину, яка стосується нашої історії і наших звичаїв, наших побуту давніх українців. Скажіть мені, будь ласка, а як називалася посада, найвища посада і титул за часів козацької України?
Гетьман.
Ой, молодці. Добре. А хто мені назве ім'я першої княгині Київської Русі?
Ольга.
Ой, які всі молодці. Добре. А скажіть, будь ласка, а хто автор гімну України?
Вербицький.
Вербицький.
І Чубинський.
Чубицький.
Добре. Так. А скажіть мені, будь ласка, от ми добре знаємо, що Київ заснували три брати, а ще в них була
Сестра Либідь.
Сестра Либідь. Боже, які молодці, знаємо історію. А скажіть мені, будь ласка, наскільки ви добре знаєте предмети побуту українців? Українці нація інтелігентна, мали всі прекрасні предмети побуту, які, ну, були, мабуть, предками наших сучасних предметів побуту. А хто мені впізнає серед предметів оцих давню праску? Ану, підніміть мені, покажіть, знайдіть серед оцих предметів давню праску. Так, а ще що до цієї? Підніми, підніми, покажи. Так, оце називався рубель. А до цієї А до цієї праски це тільки частина.
Кругленька паличка.
І ще правильно, правильно.
Ще й музикальний
Ось іще рубель і качалка мала бути до цієї праски. Добре. А скажіть мені, будь ласка, була ж і пральна машина, мабуть, так? Не тільки праска, була ж і пральна машина. А що ж використовували українські жінки як предмет для того, щоб гарно прати речі? Ану, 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 може, хто з батьків може? Ну, будь ласка. О, і що ж воно таке?
Теж така качалочка.
І як вона називалася?
Праник.
Праник, правильно, праник, яким прали. Ходили до річки, намочували білизну і Да.
Чвакали отак.
Добре. А ще є у нас і знаряддя праці. Хто мені скаже, що це за знаряддя праці таке? Ось воно у нас тут є.
Ого.
Знаряддя праці. Хто мені скаже, що це за знаряддя праці? А ну, мабуть,
Моталига.
А як українською мовою?
Ну, ціпок.
Ціп. Це ціп, яким молотили Це так, колоски молотили, снопи молотили.
Зерно.
Збивали.
Ось така, виявляється, винахідливі були наші предки. Так, а ще ви знаєте, що обов'язково у кожній хаті були певні предмети побуту. Ну, от зараз у кожного з нас є шифоньєр, шафа, ми говоримо. А як же ж давні дівчата, жінки зберігали одяг, у яких таких Скриня, правильно.
Скриня.
Ну, все знають наші і діти, і батьки. Добре, ну, скриня була, правильно. А ще Обов'язковим атрибутом української хати був такий, ну, я не знаю, прибудова, мабуть, частина хати, де було все. І випікали хліб, і грілися, коли було холодно, і готували будь-яку страву, вибачте, що ж це за така піч, правильно, у якій готували страву. Але ж туди в піч так рукою не залізеш. Треба було якось дістати цю страву з печі. І що це мало бути? Чим діставали?
Ось, бачиш, стоїть.
А українською мовою це називається рогач. Рогач.
Рогач.
Ось такий рогач був, яким хазяєчки користувалися, щоб діставати з печі різні горщики із найсмачнішою українською стравою. А хто мені назве найбільше українських страв, які ви знаєте?
Вареники.
Галушки. Галушки, пампушки до борщу.
Пампушки. Сало.
Сало. Правильно. Куди нам без сала? І шкварки, і куліш український. Ого, скільки ви знаєте всього, мабуть.
Холодець.
Холодець, правильно. А скажіть мені, одна із цих страв зовсім недавно стала нематеріальною спадщиною, занесеною до ЮНЕСКО, визнаною. Борщ, правильно, у 22-му році було визнано борщ як спадщину нашу таку духовну. Шановні батьки, дорогі діти, дякую вам за участь у нашому сьогоднішньому заході. Ви всі молодці. Виявляється, все ми знаємо, все ми шануємо і надалі будемо берегти, примножувати наші традиції і будемо справжніми українцями, доводити це всім нашими діями, нашими знаннями, нашою впевненістю у перемозі.